Здрасте усім, хто настроїв свої дівайси на нашу волну. Це Петро Трохимович на Експерт-КР, відеоблогер і чоловік-зашквар. Свій перший відеообзор посвящаю гарячій темі про холодну погоду. Як вам прекрасно известно, давеча Кривий Ріг по самісінькі помідори засипало снігом. Та так, що цілим районом паралізувало движение в самих неожиданных містах. Аж через декілька днів після снігопада цивілізація у вигляді трактора «Біралусь» наконец-то доїхала до мікрорайона Восточний. Про що в своїх фейсбуках не полінилася розказати і показати журналістка Соня Скиба. Усе происходящее тружениця мікрофона фіксувала на відеокамеру. А ответ за столь запіздале прибуття сніговбиральної техніки перед журналісткою красноречиво держав мужчина в хорошій такій дутій курточці.
Извиняемся, что сразу не доехали, но большие объемы тоже. Красная линия была в основном тоже поставлена. Ну,
В продовження тракторно-снігової теми із радостю сообщаю, що зам мера Сашко Катриченко організував собі страницю на фейсбуках, де чиновник сразу же став розміщати інформацію об том, який він красавчик, що так хорошо работає для города і очень быстро прибирає сніг.
Продолжаем работать по внутриквартальным дорогам, остановкам и частному сектору.
На публікації новоуфейсбученого Катриченка, як мухи на костер, злетілися фанати його творчества.
Спасибо большое за вашу заботу о родном городе. Такого количества снега не было лет 30, но вы справляетесь прекрасно.
І, конечно, серед пользователів нашлися і ті, хто адептами церкви покращення себе не считає.
Что уже чистить, когда люди уже сами все расчистили и утоптали, а машины накатали колею и ездят?
Сам пан Катриченко як на положительні, так і на чесні коментарі отвічає вкрай рідко, потому що за улучшением жизни криворожан, очевидно, не знаходить времени. А я вам желаю, щоб, невзирая ні на що, ви всегда находили время на то, щоб послухати мене. Спасибо, що були сьогодні зо мною. Петро Трохимович, спеціально для Експерт-КР. Трясця його матері.